Огірочки на підході. Дивіться, забухтіли. Вчора зробила, вже дивіться, колір поміняли. Ой, канал із Італії, українці в Італії, життя українців в Італії. Вмієте ви вдохновити? Вже пахне в мене на всю хату. Вмієш, Лілічка, ти вдохновити, а зараз хочу других вдохновити, хто дивиться мій канал. Робіть і їжте малосольні поки літечко. Правда, я купила, це не мої, мої тільки підростають. Але чи будуть вони у нас трошки тяжко виростити в Канаді огірки, я не знаю, чи це екологія, що з ними робиться. Бачите, пахнуть. Може вже... Ні, ще деньочок почекаю. Значить, це що буде? Три дні і огірочки готові. Тому що тепленько на вулиці. Підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене. Я вас чекаю на каналі. Тут про лайфхаки, що ми їмо і як тут не об'їстися. В Канаді головне не то, що там, що їсти. Головне, щоб не переїсти, не об'їстися і не положити в свій організм те, що не положено. Отак от. Чекаю вас. Пишіть.